Останні одинадцять років вже повністю працюю вчителем жест української жестової мови.
Глухота у вас набута, так?
Я зростала в сім'ї чуючих. Я втратила слух в сім місяців.
Криворізька школа для е, дітей з порушеннями, з порушеннями слуху, до слова, вважається одним з найкращих закладів.
Коли я втратила слух, я народилась не тут. І там не було спеціальних закладів для діток глухих. І ми приїхали сюди. Спеціальна школа – це дуже потрібно.
Де глухі люди в Україні можуть бути задіяні, у яких професіях?
Проблем дуже багато з працевлаштуванням. Мало хто приймає людей таких.
Кредо, девіз, от по життю.
Я все можу. Єдине, я що не можу, не вмію робити, це чути.
Просуваєте науку цю е, вперед.
Щоб була жестова українська мова гарна і доступна для всіх.